Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Відкиньте все, крім стосунків з Ісусом. Облиште все інше. Це рядок в одній з моїх улюблених християнських пісень десятиліття тому. Чомусь ці слова запали мені глибоко в душу. Приспів цієї пісні звучить так: «О Ісусе, не можу дочекатися, коли побачу Тебе віч-на-віч. Ніщо на цьому світі не може зайняти Твоє місце. Повалено людську гордість і всі її золоті вироби. Ніщо не може зрівнятися з тим, хто є ти. Облиште все інше». Філ Кіггі. Ми всі схильні виготовляти золоті вироби, а потім пишатися справами своїх рук і порівнювати себе з іншими. Наскільки ж це безглуздо? Це шлях до смерті. Тоді як Ісус постійно представляє себе як дорогу, істину і життя, якими нам слід йти. Саме тому ніщо не може зрівнятися з тим, хто ти. Облиште все інше. Відкиньте всі помилкові цінності, що відводять вас від Бога. Фокусуйтеся на стосунках з Ісусом. Моя молитва сьогодні. Господи, покажи мені те, чого я тримаюся і що доставляє Тобі невдоволення. Я відкину все, крім Тебе. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Псалми сорок шість, два. Ти мій притулок. Псалми тридцять два, сім. Для мене ти став пристановищем, баштою сильною супроти ворога. Псалми шістдесят один, чотири. Господь мій добрий пастир. Псалми двадцять три. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.